Всім привіт! У моєму домі є невеличка кількість атмосферних рослин, тобто тіландсій. Тіландсія відноситься до роду бромелієвих і називають їх атмосферними саме за те, що вони зростають на деревах, прикріплюючись своїми корінцями, а вологу поглинають за рахунок ось таких скоринок. На листячках в них є такі маленькі-маленькі скоринки. Скоринки ті мають назву трихома, і саме ними вони поглинають вологу із атмосфери. Одразу скажу, що в квартирних умовах, в умовах сухої квартири, наприклад, як у нас, де вологість повітря дуже важко втримувати навіть на 50% рівні, ну, взагалі-то 10, 15, 20, 25, то вже як бризкаєш постійно або часто поливаєш, то вологість підіймається. Так вологість 30, то вже кайф. І тіландсії нараховується близько 600 видів. Сьогодні я не буду вам показувати всі тіландсії, які я маю, лише скажу із власного досвіду, що тіландсії, які мають сріблясті трихоми, то їх в домашніх умовах утримувати легше, бо їх треба рідше оприскувати і бажано взагалі не замочувати. Для прикладу, ось вам бачите, тіландсія, яка має сріблясті листячка. Ну, в порівнянні із зеленим листом, то вона майже сиза. Спекотного літа я думала, що втрачу їх всі, бо неможливо втримати вологу при високих температурах, все висихає вщент і особливо тіландсії, то я намагалась і зранку рано, як вставала, оприскувати, і вдень оприскувати, і ввечері оприскувати. Ну, це при умові, якщо я вдома. Я оприскую їх 2 рази на тиждень. А зараз, пам'ятаєте, я жалілася вам, що у мене в орхідаріумі, в акваріумі живуть равлики такі маленькі-маленькі, розміром менше, ніж голівка від сірничку, їх виловити, щоб не нашкодити мохові, який я також дуже полюбляю і в своєму акваріумі намагаюсь вирощувати мох, то вивести равликів майже неможливо. Вони об'їдають корінці, Вони об'їдають молоденькі листячка. І що я вирішила? Я вирішила дістати всі орхідеї із орхідаріуму і розмістити там тіландсії. Ви знаєте, тіландсії равлики не їдять, не чіпають їх, мабуть, не смачні для них. То зауважу, що розташування в орхідаріумі їм дуже прийшлося до вподоби. Вони, як на мій погляд, навіть порозправляли всі свої листячка, і ось, як бачите, перша з них вже і заквітла. А до того вона 2 роки геть не квітла. Ростять діточок, а квітів від них я не бачу. Тіландсії знімають бажано через 2 роки, як вона з'явилася. А заквітає вона саме тоді, коли маківка в неї починає змінювати колір. Ну, дехто на червоний, дехто на рожевий, дехто на помаранчевий. Ну, все залежить від того, які будуть квіти у тієї чи іншої тіландсії. То тіландсія із сріблястими трихомою, вони мають кількість тих трихом набагато більшу, ніж ті, що мають зелені. Саме тому їх і простіше утримувати в домашніх умовах. Їм потрібно менше вологи, бо саме трихомою вони поглинають вологу. На сьогоднішній день тіландсію можна придбати у квіткових крамницях, супермаркетах, гіпермаркетах, садових центрах, їх багато продають і різних. Придбайте, спробуйте, це дуже цікавенькі рослини. Єдине, що бажано їх не тримати близько від опалювальних приладів, бо вони полюбляють високу атмосферну вологість. А якщо узагальнювати догляд, то догляду ніякого. Вдобрюються вони дуже-дуже рідко, оприскуються чистою водою, щоб гарне було провітрювання, не застоювалася ніде волога і ото весь догляд. Буде в мене час, то покажу вам всі свої тіландсії, які я на сьогодні маю, і розповім те, що я про них знаю ще. А сьогодні в мене вся інформація. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Тримаємось!